Після того, як пройшло 10-15 хвилин, я формую декоративну штукатурку двокольорову, яку ми робимо із звичайної акрилової шпаклівки МГФ Акрил Шпатель. Ми затонували кварц-ґрунтівку в темно-коричневий колір. А зверху ми вже затонували цю акрил-шпатель, акрилову шпаклівку. Ось такий світло-коричневий. І формуємо саму структурку. Все, сформували, почекаємо ще хвилин 15-20, і ми її ще підправимо, всякі задірчики поприбираємо. І все, і вскриємо лаком. І буде у нас витримувати вологе прибирання, можна мити, витирати. Лак, дюфа-лак використовувати треба для того, щоб вона була міцна поверхня. І можна всякі різні додавати матеріали, типа бронзи, мідь, перлина, що завгодно. Такі матеріали можна придбати в Укргості за посиланням під цим відео або зателефонувати за номером телефона.